Обрати флагманський смартфон дуже легко. Ти просто береш і купляєш найдорожчий смартфон улюбленого бренду. Проте, коли мова йде про обмежений бюджет, тут вже є багато нюансів. Десь краще дисплей, десь краще процесор, десь краще акумулятор. І сьогодні я для вас приніс пакет з подарунками. Це топ смартфонів до 10 тисяч гривень. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали! Компанія Realme досягла певної золотої середини із моделлю Realme C55. Бюджетний смартфон отримав доволі непоганий дизайн, камеру на 64 мегапікселі, швидку зарядку і екран 90 Гц. І це ще не все.
Пристрій має 8 ГБ оперативної пам'яті. Для Android-смартфонів це не є стрибок вище голови, це просто нормально. У налаштуваннях ви можете віртуально розширити оперативну пам'ять за допомогою вбудованої та додати до 8 ГБ зверху. Під капотом у C55 восьмиядерний процесор MediaTek Helio G88. В AnTuTu смартфон набирає орієнтовно 260 тисяч балів, що цілком прийнятно для цієї цінової категорії. З коробки працює на Android 13 та фірмовою оболонкою Realme UI 4.0.
Бюджетні смартфони у цьому відео доволі важко назвати ігровими, проте на Realme C55 ви зможете без лагів та фрізів пограти у більшість вибагливих ігор, представлених у Play Market.
C55 отримав стандартний акумулятор обсягом 5000 мАч, але при навантаженнях видає один неповний робочий день. Продовжити час автономної роботи до 2-3 днів можна з режимом енергозбереження, який, щоправда, обмежує певні функції та потужність процесору. В пункті меню лабораторія Realme можна увімкнути функцію міні-капсула, такий собі бюджетний аналог Dynamic Island, в якому буде відображатися інформація про стан заряджання смартфону. Realme приємно потішила тим, що C55 підтримує швидку дротову зарядку потужністю 33 Вт, що може зарядити смартфон на 50% лише за 29 хвилин.
Серед нюансів Realme C55 це час автономної роботи порівняно із конкурентами з акумулятором 5000 мАч та низька пікова яскравість дисплею.
Щодо переваг, то ми відмітили преміальний привабливий дизайн як для бюджетника, багатий комплект, а саме чохол, потужний зарядний пристрій і заводська плівка на екрані, IPS-дисплей з частотою оновлення 90 Гц і роздільною здатністю Full HD+, підтримка встановлення картки пам'яті microSD, одночасно з двома SIM-картками формату Nano SIM, швидка дротова зарядка 33 Вт, хороші знімки при денному світлі на камеру 64 мегапікселі.
Друзі, зараз я знімаю відео на основну камеру Realme C55. Тут максимальна роздільна здатність, з якою ви можете знімати відео, це Full HD 30 або 60 кадрів за секунду. Ось така у нас картинка виходить. Жодних налаштувань якоїсь там оптичної чи електронної стабілізації я в налаштуваннях камери не знайшов. А можливо, це буде автоматично застосовуватися на, так би мовити, постпродакшені, коли відео буде оброблятися і зберігатися в галерею, проте зараз на прев'ю, ну, таке відчутно, як трусяться руки.
Якщо вони у вас дуже трусяться, то, звісно, вам треба вибирати телефон з електронною або оптичною стабілізацією зображення. Проте, якщо стояти просто на місці, то картинка виходить доволі непоганою. І зараз покажу фронтальну камеру. Друзі, це фронтальна камера Realme C55. Що приємно, тут виробник не став обмежувати фронтальну камеру, то також можна записувати відео з роздільною здатністю Full HD, проте лише 30 кадрів за секунду. Зараз переходжу зі світла в тінь і побачите, як працює експонометр. Доволі непогані кольори, і, в принципі, мені камера фронтальна Realme C55 дійсно сподобалася. Вона видає, ну, доволі таки приємну картинку. Комусь вона може здатися перенасиченою чи якось занадто кольоровою, проте, ну, мені доволі непогано, як для бюджетного смартфона. Ось така у нас виходить картинка.
3,5 мм роз'єм для навушників, підтримка NFC і швидкий сканер відбитків пальців у кнопці активації дисплею.
Motorola Defy – один із найдоступніших захищених смартфонів на ринку. За ціною лише 8 тисяч він витримує екстремальні удари, занурення під воду та високі температури, чого його конкуренти за таку ж ціну не зможуть забезпечити.
Цей смартфон має чітку цільову аудиторію. Користувачі, що шукають смартфон, який можна використовувати в екстремальних умовах, на будівництві чи у виробничому цеху. Працює Defy 2021 на процесорі Snapdragon 662. В AnTuTu набирає орієнтовно 180 тисяч балів. Це небагато, особливо для 2023 року. Але цей смартфон не про ігри, високу частоту оновлення чи фотографію. Цей смартфон про захищеність.
Незважаючи на те, що режим екстремального енергозбереження відсутній у чистому Android, і на те, що Motorola Defy отримала доволі стандартний акумулятор обсягом 5000 мАч, все одно цей смартфон може прожити до 2 або навіть 3 днів на одному заряді та підтримує заряджання потужністю 20 Вт.
Є сканер відбитків пальців, класично розташований на задній панелі. Смартфон отримав спеціальну кнопку біля гойдалки гучності, яку можна запрограмувати для потрібного застосунку, наприклад, швидкого увімкнення ліхтарику чи камери. Серед нюансів Motorola Defy очікувана невисока продуктивність, зважаючи на 4 ГБ оперативної пам'яті і покоління процесором та дисплей з роздільною здатністю HD+ і низьким рівнем яскравості. Також варто відмітити гібридний слот для сім-карток, куди можна встановити або дві сім-картки, або одну сімку і картку пам'яті microSD.
Щодо переваг, то це, очевидно, захищений від вологи та пилу корпус за стандартом IP68 та від падінь і ударів за військовим стандартом MIL STD 810H. І, звісно, доступна ціна, якщо говорити про захищені смартфони.
Працює на чистому Android з деякими доповненнями від Motorola. Є підтримка NFC для безконтактних розрахунків та 3,5 мм роз'єм для навушників. Основна камера на 48 мегапікселів при денному світлі видає хороші фото.
Друзі, зараз я знімаю відео на основну камеру Motorola Defy. Максимальна роздільна здатність, з якої можна знімати відео, це Full HD 30 кадрів за секунду. Смартфон я зараз несу у руках, і ви бачите, що картинка тут дуже плавна. В принципі, Motorola Defy може дуже легко конкурувати з усіма смартфонами з нашого сьогоднішнього списку, що стосується пункту стабілізація відео. Мені дуже подобається, як вона працює. Хоч вона і електронна, скоріше за все, проте вона дозволить вам знімати відео просто з рук на ходу. А якщо ще й знімати його стоячи, не йдучи, то можна отримати доволі стабільну картинку. Так, Motorola Defy знімає на фронтальну камеру, теж картинка доволі непогана. Вочевидь, тут вже немає електронної стабілізації зображення, або вона працює не так добре, як на основній камери, проте позитивно, що тут можна знімати відео з роздільною здатністю Full HD, також немає ніяких обмежень.
Час автономної роботи до 2-3 днів і зарядка 20 Вт. Комплект, в якому, окрім зарядного блоку, ви знайдете фірмовий ремінець Motorola.
Galaxy M14 – це ідеальний варіант для тих, хто хоче придбати доступний смартфон від відомого бренду. Samsung може похвалитися хорошим дисплеєм, якісною основною камерою, тривалим часом автономної роботи та стабільним програмним забезпеченням.
Однією з особливостей Galaxy M14 є зобов'язання Samsung надавати оновлення Android протягом 2 років і оновлення системи безпеки протягом 4 років. Продуктивність пристрою також досить висока завдяки 5-нанометровому Exynos 1330. На борту є 4 або 6 ГБ оперативної пам'яті, а внутрішньої може бути 64 або 128, із можливістю встановлення картки пам'яті microSD одночасно з двома сім-картками формату Nano SIM.
Загалом Samsung Galaxy M14 – це надійний, проте доступний смартфон від відомого бренду, який ми щиро рекомендуємо у сегменті до 10 тисяч гривень.
Проте є і нюанси, а саме відсутність блоку для заряджання в комплекті, широкі рамки та масивне підборіддя, відсутність заводської захисної плівки на дисплеї та дуже маркий корпус, що легко збирає бруд та мікроподряпини. Серед переваг чудовий екран з роздільною здатністю Full HD+, частота оновлення 90 Гц, відмінний час автономної роботи з акумулятором обсягом 6000 мАч та підтримкою екстремального енергозбереження.
Загалом це єдиний у цьому ціновому сегменті смартфон, що працює із фірмовим процесором, виконаним за 5-нанометровим техпроцесом.
Основна камера на 50 мегапікселів робить дуже хороші знімки.
Друзі, зараз я знімаю відео на основну камеру Samsung Galaxy M14. Зауважу, що тут присутня електронна стабілізація відео, тому що я смартфон несу у руках, і відео доволі стабільне. Максимальна роздільна здатність, з якої можна знімати відео, це Full HD 30 кадрів за секунду, тут жодних немає відкриттів. Але ж кажу, Радує наявність електронного стабілізатора зображення, тому що тоді ви можете знімати відео з рук, і воно у вас буде стабілізуватися. А в наступному відео давайте покажу фронтальну камеру. Це відео на фронтальну камеру Samsung Galaxy M14. На фронтальну камеру також можна знімати відео з роздільною здатністю Full HD 30 кадрів за секунду. Ось така у нас виходить картинка. А зараз доволі складні умови, тому що сонце у нас в зеніті, так би мовити, і дуже різкі тіні, дуже багато світла, проте смартфон експонометр справляється з цим завданням. Ось така картинка, можете в коментарях написати, чи підходить Samsung Galaxy M14, наприклад, якомусь блогеру-початківцю.
Має роз'єм 3,5 мм для навушників та NFC для безконтактних розрахунків. І, безумовно, тривалий час підтримки від компанії Samsung.
Oppo A76 – це недорогий, проте дуже стильний смартфон із плавною роботою операційної системи, що підійде для щоденного користування.
Продуктивність відповідає ціні. Смартфон працює на процесорі Snapdragon 680 з 4 ГБ оперативної пам'яті. Вбудованої може бути 64 або 128. Він добре справляється з повсякденними завданнями та застосунками, але не дуже підходить для вибагливих ігор з максимальними налаштуваннями графіки. Акумулятор має обсяг 5000 мАч і навіть за умови інтенсивного використання легко протримається цілий день, а потужна зарядка на 33 Вт швидко відновить заряд.
Щодо дисплею, то він отримав підтримку частоти оновлення 90 Гц, проте роздільна здатність тут нижча, ніж у конкурентів, хоча на екран наклеєно заводську захисну плівку.
Камера робить пристойні фотографії в добре освітлених місцях, але якість погіршується навіть у затінку, з'являється розмиття та зернистість.
Друзі, зараз я знімаю відео на основну камеру Oppo A76. Тут також без будь-яких відкриттів, максимальна роздільна здатність, з якою ви можете знімати відео, це Full HD 30 кадрів за секунду. Така картинка у нас виходить. Поки що на прев'ю не дуже зрозуміло, чи є якась стабілізація, тому що відео трошки так відчутно труситься, але можливо на постпродакшені при збереженні в галереї воно трохи стабілізується. Проте, в цілому, маючи досить рівні руки, можна знімати стабільне відео навіть під час руху. Якщо ж стояти на місці, то відео виходить доволі деталізованим та стабільним. Так у нас працює експонометр. Зараз у нас доволі складні умови, тому що сонце, можна так сказати, в зеніті, тобто у нас дуже глибокі такі чорні тіні, багато світла. Проте смартфон справляється з цим завданням. В наступному відео покажу вам фронтальну камеру. Що приємно, на фронтальну камеру також можна знімати відео з роздільною здатністю Full HD 30 кадрів за секунду. Проте тут я спостерігаю, що наявна, можливо, електронна стабілізація зображення, тому що я смартфон просто несу в руках, а картинка якась, чисто суб'єктивно стабільніша, ніж на основну камеру. Ось така у нас виходить картинка, що якщо зважати на деталізацію, кольори та експозицію, Як на мене, смартфон в якості бюджетного підходить для новачка-блогера, там знімати якісь відео в TikTok, в Instagram.
Серед недоліків можемо відмітити низьку роздільну здатність екрану, лише HD+. Щодо переваг, то це матова задня кришка та колір Glowing Blue, що вирізняє смартфон з-поміж інших, швидкий сканер відбитків пальців на бічній панелі.
Акумулятор обсягом 5000 мАч та потужність заряджання 33 Вт за технологією Super VOOC – це чудове поєднання часу автономної роботи та швидкості заряджання.
Підтримка картки пам'яті microSD, яку встановлено одночасно з двома сім-картками формату Nano SIM, і багатий комплект, що включає потужний зарядний блок та силіконовий чохол.
Як ви зрозуміли, зараз у ціновому сегменті до 10 тисяч гривень є з чого обрати, тож давайте підсумуємо.
Realme C55 підійде для тих, хто шукає смартфон з хорошим екраном та хорошою продуктивністю, щоб у вільний час можна було поганяти не дуже вибагливі ігри. Ідеальний смартфон для школяра чи студента. Motorola Defy 2021 – це варіант для тих, хто шукає доступний і добре захищений смартфон для користування в складних умовах, коли ваше хобі чи робота пов'язана з екстремальними умовами.
Samsung Galaxy M14 – це доступний смартфон від відомого бренду, який суб'єктивно є одним із найкращих у нашій підбірці, тому що він отримав великий дисплей з високою роздільною здатністю, хорошу камеру, а також акумулятор обсягом 6000 мАч і, звісно, гарантовану підтримку оновлень операційної системи та пакетів безпеки від компанії Samsung.
Oppo A76 – це смартфон для тих, хто шукає помічника в повсякденних завданнях, який може швидко відновлювати заряд акумулятору і при цьому стильно та елегантно виглядає, особливо в кольорі Glowing Blue. Врешті характеристик смартфон також не поступається конкурентам.
Посилання на ці смартфони я залишу в описі під цим відео. Якщо у вас залишились запитання, то задавайте їх у коментарях.